Цьогоріч зима, мов нерозгадана симфонія природи, вирішила поставити крапку холодним акордом лютого. Потужний антициклон із витонченою назвою Ельвіра закружляв Черкащину в ритмах морозів, які давно забулися у ніжних обіймах аномально теплої зими. Вихідні зустріли нас відчутним зниженням температури п'ять-сім градусів морозу, але справжнім солістом став понеділок, десятого лютого, коли метеостанції зафіксували дев'ять-дванадцять градусів морозу. Лише грудень досі гордо тримає рекорд цієї зими з температурою мінус тринадцять градусів. Лютневі ранки тепер пахнуть холодом і нагадують про час, коли сніг прикрашав землю м'якими білими шатами. Проте Ельвіра вирішила зіграти по-своєму. Замість заметілі – ясне небо і дзвінкий мороз. Лише сонце, що пробивається крізь зимову пелену, дарує надію на тепло. Антициклон стане гарантом спокою поточного тижня. Жодного натяку на опади, лише повітря насичене тишею. Вночі температура триматиметься на рівні семи-дванадцяти градусів морозу, вдень очікується близько нуля. Ледь чутний вітер пестить обличчя, а атмосферний тиск досягає небачених висот – сімсот сімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Така погода стане викликом для метеозалежних людей, адже серцево-судинна система може відчувати дискомфорт. Цей спокій, подібно до затишшя перед бурею, вже незабаром може порушити нова синоптична історія. Балкани та Чорне море вже готуються до активізації циклонічної діяльності. У вихідні синоптики прогнозують довгоочікувані опади у вигляді снігу та мокрого снігу. Атмосферний тиск нарешті знизиться, дозволяючи природі знову дихати. А поки насолодімося цією тихою зимовою симфонією.